У Кременчуці нарешті провели чемпіонат із тхеквондо для дітей. Вперше за період війни. На жаль, він був закритий. Гості з інших міст не мали змоги приїхати.
Сьогодні у нас проходять перші змагання взагалі під час військового стану. Тобто у лютому ми до початку війни провели дуже такі сильні великі змагання, проте війна дещо змінила, внесла свої корективи. Ми зараз можемо бачити те, що зараз ми працюємо від генератора, проте у нас є діти, є бажання взагалі тренуватися.
Вік учасників від 8 до 15 років. За перемогу змагались і хлопчики, і дівчатка. Важливо зазначити, що очки зараховувались автоматично. Їх визначала спеціальна амуніція на спортсменах.
Міська влада виділила нам генератор. Ми зможемо працювати сьогодні, тому що, як ви бачите, вся наша амуніція – це електронна система, тобто захист на дітях – це все електроніка. Бали оцінюються автоматично за рахунок того, з якою масою дитина б'є, чи точно вона влучає в ціль. Тому без світла ми не в змозі провести навіть змагання.
У турнірі взяли участь як ведучі спортсмени та минулі чемпіони України, так і новачки. Загалом кількість дітей значно зменшилась, адже багато хто виїхав. Хоча серед учасників є і ті, для кого Кременчук став новою домівкою із початком війни.
Я раньше занимался в Харькове, занимаюсь 6 лет, ну, переехал сюда и теперь занимаюсь здесь.
Для кожного спортсмена головним наставником завжди є тренер. Саме він вкаже на помилки, допоможе їх виправити та просто буде поруч. Дітям варто слідувати за своїм вчителем і прислухатись до його порад.
Золоте правило – це слухати тренера і виконувати його поручення, те, що він просить, те, що він каже робити, і гарно тренуватися.
Партнерами змагань є торгові марки «Суворов», «Бульвар» та мережа магазинів «Мобіопт». Вони підготували призи всім учасникам у вигляді солодощів, канцелярії та сучасних гаджетів. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.